Ми в лісі знайшли техніку, яку використовували для добуття каміння. Його тут дуже багато. І там он іще щось стоїть. Цікаве питання, чого його не обрали на металолом. Мабуть, спеціально лишили як залишки, як нагадування. Людей тут сьогодні точно як в Полтаві в базарний день на базарі. Дуже людно. Ну, мабуть, це останні теплі деньки. Так, що тут? Ну. Поки я знімала відео, десь мої хлопці ділись. Ага, знайшлись. Там був повний рот якоїсь ерунди. Хлопці, я вас загубила. Як ви могли мене кинути в лісі серед каміння?
Я думаю,
Так, вау. Ну що, тут гарний краєвид?
Окей, іди подивись.
да?
Краєвид на наші поля.
Угу.
О,
Поля не наші, але краєвид гарний.
ну, поля не наші. Канадські, санжановські. Да?
А,
Угу. Ну так будь обережно з телефоном.
не знаю,
І це таке каміння кладуть е, дома, да.
не Це точно стоїть.
Короче, діти виїдуть.
А, Міша, ти не лізь. Пішли, коротше.
В общем, ми тільки що зрозуміли, та я людей не знімаю.
О, о, ти куди людей знімаєш?
Я тільки що зрозуміла, що оця дорожка, вона якраз вперлась тупіком в оці камні. І далі наш, наша дорога буде по цим камінням, будемо лізти.
Опана, опана, опана!
Що ти знайшов?
Все сметана.
Щось з металу, рейки якісь.
Рейки.
Це ж вони возили
Да.
Рейки.
каміння, будували Монреаль.
Да, йдемо зараз я буду ходити.
Вони сіськи.
Якщо я тоді ці камні покотиться, я зніму.
Теоретично, да. Я його ніхто не знає. Хіба буде землетрус. А як буде землетрус, то воно все туди піде. І оце теж.
Дуже гарно.
О, то надіємося, що не буде землетрусу.
Я точно.
Так, ми продовжуємо наш складний шлях. Ось камінчики відмічені зеленим кружочком, куди нам треба йти. Ось ідемо, шукаємо ці кружочки. Ось іще далі і продовжуємо нашу дорогу. Хто на мене ругається? Вони на мене ругаються. Тому що стрілки показують далі, непонятно куди. Ну, я не знаю, як ми доліземо. Але сподіваюся, що ми доліземо. Так.
О,
Дійшли до якогось місточка, але на гору ще ж далеко. Куди йдемо далі?
Тут мост шатається.
Мост шатається.
Да.
Ой, йолки, а він дійсно шатається.
Так от пішли быстро.
Добре, добре, зараз, зараз.
А, о, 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 от пішли быстро.
Одинаково, бачиш?
Так, ми
Да.
Ми з тобою браття по.
дійшли до якихось таких ступеньок. Ступеньок на цю ж гору.
Сейчас я їх всіх з'їм.
Ми її подолаємо сьогодні. Як справи?
Оце зелена дорога, я розумію. А то, блин, ходять ото по тротуарам, блин, як дурак.
Да так, мама, так, мама, от що обично вони пишуть.
Ах,
А то ж, наприклад, зелена дорога — це Василь. А тут вони просто писали до точок.
да, ну, будемо тепер знати, що зелене — це не завжди фасіль.
Ой, давай сюди мене.
В общем, лізем, лізем. Вибрала, називається, зелену дорогу. Думали, будемо нюхати цвіточки, збирати грибочки, наслаждатися краєвидами. Але вже майже пішла кров носом, шкрябаємося наверх. Силоньок нема. Але я бачу, що бачу вже просвіт в кінці тунеля, так сказати. То є надія, що ми таки доліземо, живі, здорові. Фух, і ще з залишком сил для того, щоб повернутися вниз. Так, хлопці мої вже кудись дійшли. А я бачу, що це, мабуть, ой, господі, і ще пару шажочків, крочків. І я таке теж це зроблю. В общем, такої crazy прогулки пешої, пішохідної в лісі у нас ще не було. Я вже думала, все, дійшли, дійшли, а ні. Далі знову якийсь підйом, ще кудись шкрябатися. А, дайте Боже сили. Так, ну тепер я вважаю, що я дошкрябалась. Далі вже піде рівно і, мабуть, вниз. І ось вона, наша вершина, до якої ми шкрябались так довго.
Мама, посмотри там.
Але гарно.
Все, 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 малий, не роби так.
Поля нашого Санжана.
Интересно. От, от, от якщо чесно, то тут получше.
Ми трошки передихнули і спускаємося назад. Але що я хочу сказати? Я думала, що той синій маршрут, він був дуже складний, що ми неправильно його вибрали, зелений в смислі. Тепер ми стали ось, бачите, сині точки на синій маршрут. І що та ніфіга він не легший. Спускатися так само по камінням, господі, ноги підвертаються. <laughs> Лавочки якось, щоб передихнути, зверху не було. Ну, в общем, сил нам дойти донизу. В общем, ми пройшли сто метрів, та сто метрів, десять ми пройшли метрів. І дійшли до місця, де просто одвисна скала. І якось по цій одвисній скалі зараз ми будемо туди вниз іти.
Тут, оказується, ще важче. Ну, спригнуй туди.
З тої гори, куди люди ще деруться, ми щойно прийшли. Хух, не знаю, чи ми бачимо просвіт якийсь в кінці тунеля. Ось якісь трохи є ступеньки, слава Богу, нормально, бо тут зовсім отвісні є участки. Ну, в общем, що я хочу сказати. Якщо вам простих маршрутів пеших мало, і вам хочеться що-нибудь такого погарячее, це саме той випадок. Того, що тут, ну, складно. Я не можу сказати, що у нас гарна, звісно, фізична прям підготовка, що ми кожен день ходимо в гори, але вдома також ми не сидимо, то у нас уже язик на плечі, що я можу сказати. Хух, але ми півдороги назад подолали. Як так, так да, їх видно за кілометр.
Зарив. А, все, знайшов, дивись, жреш. А, це як його.
Так от так ми пішли.
Да, ми вже йдемо, синок, ще.
А, скільки тут вас може вже?
Ну, бурундучка ж треба подивитися.
Пішли.
Ми це зробили. Ми майже, майже спустилися, вже видно там. Видно, там вже кінець, вже рівненька дорога. Хух! Це була прикольна пригода, що я можу сказати. Зловили останні, мабуть, в цьому році теплі дні. Вибрались в парк. Людей, звісно, сьогодні просто було немерено. Але, але це була чудова пригода. Якщо комусь хочеться теж пройтись такими складними шляхами, тому що це дуже маленька гора, насправді дуже маленька, але вона нереально складна. Ще в такому місці ми не ходили, ще в таких місцях ми ног не ламали собі. Так що все, а ми пішли далі на наступні пригоди. День для нас сьогодні ще не скінчився. Зараз ще зайдемо на яблучну ферму. Там сьогодні свято Беньопом, яблучних пончиків. Вони неймовірно смачні, ми хочемо їх скуштувати. Ура! Рівна дорога, ми це зробили! Оце вже таке фініта ля комедія.